Вітаю, друзі! Сьогодні у цьому відео я розкажу вам про українську блогерку Ельвіку. Дану інформацію я взяла на сайті wordpress.com. Ну що ж, починаємо. Ельвіка. Справжнє ім'я Вікторія Олійник, 25-річна українська блогерка, яка активно популяризує науку серед молоді. Вона відома своїми цікавими та інформативними відео на YouTube та TikTok, де вона простішими словами пояснює складні наукові концепції. Вікторія цікавиться історією та географією. Свої знання вона використовує, щоб створювати захоплюючий контент, який охоплює широкий спектр тем від історії до астрономії. Її відео часто супроводжуються експериментами та демонстраціями, які роблять навчання веселим та інтерактивним. Окрім своїх відео, Віка також активно бере участь у наукових заходах та конкурсах. Вона є переможцем багатьох олімпіад та конкурсів, і вона використовує свою платформу, щоб заохочувати інших молодих людей цікавитися наукою. Ельвіка – це чудовий приклад того, як можна використовувати соціальні мережі для популяризації науки та освіти. Її відео надихають та мотивують людей різного віку, і вона робить значний внесок у розвиток наукової культури.